Дякую всім, що ви завітали сьогодні, тому що те, що почалося коїтись в нашій області і в Чернівцях, зокрема в останню неділю перед виборами, переходить вже межі розумного. Неодноразово ми заявляли, що губернатор Чернівецької області, голова облдержадміністрації Папієв Михайло Миколайович узурпував владу в нашій області. Він почав з виконавчої гілки влади, потім вони перейшли після місцевих виборів до законодавчої гілки влади всіх рівнів. Потім ми побачили після того, як почався виборчий процес, після наших неодноразових звернень про численні порушення виборчого законодавства, застосування ним особисто адміністративного впливу, коли він водить деяких кандидатів як дітей за ручку по округам і розказує, за кого треба голосувати, якщо не будуть голосувати, чому не отримають газ, не отримають інвестиції, не буде школи побудованої. Ви все це знаєте, це було в інтернеті, це було в засобах масової інформації. До речі, про це знає вся Україна, тому що пан Папієв посів перше місце в Україні за застосуванням адміністративного тиску на цих виборах. Цікаво, прикро, але це єдиний перший результат, який він показав за все свій час правління. Тепер він взявся за четверту гілку влади, за засоби масової інформації. Після візиту Арсенія Петровича Яценюка, який відбувся в останню неділю, після заяви, що на підставі тих численних фактів застосування Папієвим адміністративного впливу під час виборчого процесу, Арсеній Петрович звернувся до президента України Януковича з вимогою зняття Папієва з його посади і після цього порушення кримінальної справи по всім тим фактам, неодноразовим фактам застосування адміністративного впливу губернатора. Реакції від влади в Києві ми поки що не знаємо, але реакція в Чернівцях вже миттєво була. Вчора я особисто був прихильником незалежної преси і завжди казав, що незалежна преса, вона взірцем є те, що коли вона висвітлює обидві сторони. Вчора побачив лише одну суб'єктивну сторону. Я завжди дивився канал ТВА, мені було цікаво, цікаво були передачі, я приймав неодноразово участь у цих передачах, але після того, як пан Забродський особисто, він це вказав, вимкнув своєю кнопкою, вимкнув трансляцію передачі «Хто в домі хазяїн» Зіку, де я приймав участь як експерт, тому що йому щось не сподобалось. Ну, цей канал втратив мій голос. Я його більше не дивився і дивитися не буду. Прикро, але це все сталося напередодні останнього тижня перед виборами. Тому мені цікаво, коли пан Папієв дасть офіційне своє пояснення по тим Приклад, по тим випадкам, коли він застосовував свій адміністративний вплив, коли він їздив по території області і особисто по 204 округу, де веде пряму агітацію за провладних кандидатів. Тому я запрошую пана Папієва на відкриті дебати будь-де, будь-коли, в прямому ефірі, для того, щоб з'ясувати будь-які позиції. Таке, що чиниться в нашій області, воно перевершує межі розумного, і всі його мантри, які він розказує західним спостерігачам, послам і всім іншим щодо того, що в Чернівцях буде відбуватися вибори демократично і толерантно, як завжди на Буковині, вони не витримують жодної критики. Дякую. Пані Яно, можете розказати, ну, як приклад того, що вчора сталося, я... Це, будь ласка.
Я ще ніколи так в житті не хвилювалася, бачачи камери, бо це для мене звична справа. Але зараз ще складніше, тому що тут більшість присутніх мої друзі, колеги. Вчора, коли я звільнялася, я думала, що я прокинуся просто безробітною, фрілансеркою, там, ким завгодно. І я точно не знала, що я буду зараз з вами говорити. Звільнилася, тому що соромно. Зараз соромно, тому що не зробила це раніше. Тому що дочекалася до етапу, коли уже питання стояло ребром. Або ти йдеш додому і не дивишся в очі сусідам, тобі соромно дивитись в дзеркало, і ти розумієш, що совість там, не совість, це вже банально, цими термінами настільки маніпулюють, що якось навіть не хочеться говорити. Але розумієш, що все, ти для себе як людина завершилась на цьому. Тому пішла з улюбленої роботи. Тому дуже шкода, що мої колеги в такій ситуації, коли ми нібито по різні сторони барикад, мені від того дуже боляче. Хочу сказати для тих, хто там, може, не читає блоги, не так добре розуміється на тому, що нині відбувається, хто просто дивиться телевізор, що в Чернівцях, грубо кажучи, журналістика майже померла. Тому що майже всі канали, майже переважна більшість газет займаються тим, що купують вашу любов за великі гроші, <laughs> але це, напевно, не заспокоює. І можна було 4 дні пересидіти, перетерпіти, тому що з понеділка життя продовжується, виборів немає, джинси немає.
І, власне, чого ж за 4 дні до цього всього, що має відбуватися, йти. Але так ми перетерпимо і пересидимо, і втратимо значно більше, ніж ми собі можемо уявляти. І, може, це дуже пафосно звучить, але я в це вірю, і я дуже хочу, щоб в це вірили інші колеги. Я дуже хочу, щоб талановиті, сильні журналісти з Чернівців набралися сміливості і так само розповіли, що відбувається. Я писала джинсу. Я писала сюжети, де свідомо, знаючи, що це за гроші, ставила в них Михайлішина. Я скажу, що це робив не то, що кожен другий, напевно, кожен журналіст, який пише чи про виставку бісера, чи про сесію міської ради. Але прийшов момент, коли просто бридко. От і все.
Дякую. Пані Леся. Пані Леся, будь ласка, ваше ставлення до ситуації, яку ви побачили в Чернівцях.
Хочу подякувати вам. Ну, насправді такі люди в нашому суспільстві. Колеги, це та якість політики, та якість чесності, та якість громадської роботи, та якість журналістики, якої нас намагаються позбавити. Ті, хто бачили вчорашній фільм по ТВА, ті, хто розуміють ситуацію зсередини, розуміють, що слова правди там немає. І це просто чорнота, яка була вилита на моїх колег, на моїх однопартійців, на моїх друзів. І правда в тому, що вся вертикаль влади, як в області, так і в державі, належить конкретним людям. І якби хоч речення там було правдиве, ці люди вже давно б сиділи. Тим паче, що в цій країні не гребують садити опозиціонерів навіть без будь-яких доказів, як це відбувається з Тимошенко чи з Луценко. При цьому ми хочемо показати і продемонструвати іншу якість політики. Ми не боїмося говорити правду. Ми готові публічно вийти на площу в місті Чернівцях. Ми готові до публічних дебатів. Всі, кого вчора згадували в цьому фільмі, готові прийти на цю площу з документами, пояснити будь-кому з журналістів, будь-кому з жителів, будь-кому з громадян України, хто захоче поставити запитання, показати документи. Ми готові публічно говорити про ті звинувачення, які там звучали, і довести свою точку зору, показати людям правду. Окрім того, я хочу загострити вашу увагу про те, що Мова про стандарти якості не тільки в політиці, але й в журналістиці. Оскільки що таке справжня журналістика? Ви всі бачили останню статтю Лещенка на «Українській правді», де він говорить про передовицю провідної німецької газети «Цайтунг», де використано фотографії з фільму про хресного батька. І ця стаття – це приклад журналістики. Чому? Тому що в ній піднімається злободенна проблема, в ній є конкретні докази, документи, посилання, факти. І найважливіше, в ній, іншій стороні Януковичу було запропоновано дати свою оцінку, свої коментарі. Ми розуміємо, що цей телеканал зараз терпить такий сором через дії конкретного менеджера, якого змусив конкретний губернатор. І маючи причетність до власників телеканалу, звичайно, ми могли б діяти методами, яких від нас очікує губернатор. Адже, обклавшись Державною службою охорони, вони, я не знаю, розраховували на що, що ми штурмом будемо брати цей телеканал чи там звільняти цього директора. Ні. Ми не готові до цього. Натомість ми, власники телеканалу, звернулися до третьої сторони, ми звернулися до комісії журналістської етики, до пана Мостового. Ми будемо звертатися до незалежної медіапрофспілки для того, щоб нас розсудила. Ми стверджуємо, що те, що відбувається останнім часом на телеканалі, той сюжет, який пустив вчора, не має нічого спільного з високими стандартами журналістики, які ми, жителі Чернівців, політики, власники телеканалу, завжди вимагали від цього телеканалу. Я думаю, що було б правильно викликати і губернатора, і ставленика від партії регіонів, який йде зараз по мажоритарці, на публічні дебати. Шановні колеги, ми втомилися бачити гру політтехнологів, підставних журналістів і джинсу. Нам хочеться побачити правду, чом би і ні, на головній площі міста. Будь ласка, публічно відповідайте за своїх ставлеників, відповідайте за ті питання, які вам ставили журналісти, за той бруд, який ви зараз виливаєте на нас. Ми не будемо здійснювати ніяких захоплень телеканалу, ми не будемо зараз показувати, що маємо на це ми не будемо зараз розпочинати юридичну війну. Нам важливо показати, що журналістика і політика в місті Чернівці може бути інша, тому що Чернівці на це заслуговують. І дуже важливо, канал – це не власник, канал – це не головний редактор. Канал – це довіра громадян, яка роками заслуговувалася, яка роками вироблялася колективом. І тому нам дуже прикро за ту ситуацію, яка склалася. Я дуже надіюся, що Чернівці заслуговують на нову якість журналістики і нову якість політики. Дякую.
Дякую. Микола Трохимович, будь ласка, вам слово.
Доброго дня, шановні журналісти. Ми зустрічаємось з вами по плану. До речі, ця прес-конференція була спланована заздалегідь.
із вчорашніми подіями чи недільними подіями. Ось, але так сталося, що сьогодні, як ми і колеги, ми передбачали, що в останні дні, а ще попереду декілька днів до завершення виборчої кампанії, буде робитися все для того, щоб очорнити представника опозиційних сил по 201 округу, адже не дивлячись на неймовірні зусилля і неймовірну кількість грошей, які кинуті сюди на провладного кандидата, а він є кандидатом від партії регіонів. До речі, ви, шановні журналісти, ніде про це також не згадуєте. Він десь взявся про те, що він йде від партії регіонів. Результату то немає. І останні соціологічні дослідження говорять, що результат не такий, який хочуть бачити господарі, ляльководи, які стоять в тіні, які не показуються. Я, користуючись нагодою, черговий раз, і перший раз, коли ми зустрічалися з вами, ще раз повторюю, що викликаю пана Михайлішина, представника партії регіонів, на публічні телевізійні дебати. Я дав згоду це каналу ТРК робити 23 числа, тобто сьогодні, але він відмовився. Я це дав згоду ще 2 місяці тому Оксані Денисюк на програму «Суть речей» на такі дебати, але знову пан Михайлішин відмовився і хоче сам віщати. Я ще раз повторюю, завтра в мене мій ефір проплачений з передвиборчою агітацією. Я готовий пожертвувати ним для того, щоб пан Михайлішин прийшов на 22 годину в ТРК Чернівці, де б ми змогли зробити публічні дебати і відповісти на всі питання, щоб дурь кожного була видна, а не те, що ви, ще казала пані Леся, те, що ви причесали, прилизали, і те, що ви робите джинсу. Да, ви, ваші власники і тому подібне. Я вітаю мужній поступок Емми. Це треба мати мужність. Що стосується мене, то по вчорашньому фільму я звернувся згідно з законодавством офіційним, от є звернення до вимога, точніше, до пана Забродського, з тим, щоб дав таку саму кількість часу, таку не пізніше, ніж за день, там, на протязі, протягом, правильно, протягом 3 діб, от, для виступу і спростування тих, там нема чого спростовувати по великому рахунку, тієї нісенітниці, яка була показана. Так само мені дзвонили інші герої, я знаю, спілкувався з цим, цього брудного, ну, нікчемного, гнусного, от, гусана скубинці називають таких людей, от, черві. Ось, Відносно того, щоб могли ми це спростувати. Це вимога закону про вибори. Якщо я не хочу, готовий до публічних дебатів, якщо він відмовиться, а це не виключно завтра, будь ласка, хай приходить пан Папієв, він же ставив його, хай приходить пан Борисов, який тут сидить, не вилазить з Чернівців, це смотрящий по місту Чернівці, готовий з ним подискутувати. І хочу заявити, мене нічим не залякати, нічим не зламати, тому що за мною правда. І все це, що всі нісенітниці, які розповсюджують проти мене, вони не вартують. Їм прийдеться за це відповідати. Я хочу про це нагадати, що життя і відповідати і в Україні, а оскільки там зачеплена і інша країна, я думаю, і в Лондоні. Тому що там говорилось, до речі, я вам, як вам і обіцяв, шановні журналісти, хто знайде нерухомість чи щось інше моє за будь-який будинок в Лондоні, який показали адресу, по-перше, треба було сказати, або хто знайде, я повторюю слова, що я переговорив, говорив із донькою, що ми перепишемо його на вашого кота. Це 100%. Шукайте, хто знайде, і я вимагаю, щоб мені дали адресу. Я сам цього не знаю, тому що це все. От ось цей вимога до пана Забродського. Я вимагаю згідно закону. Іначе він буде відповідати в будь-якому випадку. От, будь ласка, це моє звернення.
Дякую. Пане Андрію, будь ласка, і переходимо потім до запитань.
Доброго дня.
Я вибачаюся, можна пропорції туди переставити?
Можна Давайте сюди пропорції.
Просто туди їх переставити. Без проблем.
Прапорці, так.
Головне не забирати стола.
Вибачте, я розгубилась.
І пляшки.
Доброго дня. Справді, як сказали мої колеги, до виборів лишилось 5 днів. І це є дуже відповідальні дні, бо влада на чолі з Януковичем, тут з Папієвом, по кожній області своїм губернатором, вони фактично розпочали величезну кампанію по залякуванню і по купівлі українців в різних сферах. Вони поставили всім свою ціну. Купують виборців по 400-500 гривень за голос, купують журналістів, купують суддів. І фактично вони думають, що в цій країні кожного можна скупити і кожного можна залякати. І насправді сьогодні, я почув Емму, хочу справді дійсно подякувати, вона дає приклад, як себе має поводити громадянин. Громадянин, який усвідомлює, що від того, як пройдуть ці вибори, від того буде залежати і найближче майбутнє України. І тому, напевно, найважливіше в цих кілька днів, які залишились, для кожного, хто себе відчуває громадянином в цій державі, зробити свій вчинок. Сьогодні Емма зробила вчинок і показала приклад, як можна кожному робити вчинок.
Те, що ми вчора бачили на телеканалі, це був приклад того, як вони знищують, ну, останнє, що лишилось, це незалежна преса, якої в Україні лишилось не так багато. Кого не можуть купити, того вони намагаються знищити, як TVI Княжицького. Але, на жаль, є такі, які купляються. І замість чесної журналістики стають просто штабними агітаторами партій регіонів. І це дуже прикро і соромно, що люди, які в молодшому віці можуть показувати приклад, люди, які нібито досвідчені в журналістиці, дають приклад, як можна продаватися. І тому, напевно, на завершення хочу сказати, що головний наш посил цих 5 днів не тільки до журналістики, а, напевно, до всіх, хто почує і хто, власне, буде мати змогу почути нашу думку, що кожен, зробивши свій вчинок, ми зможемо змінити наше майбутнє. Вони в агонії, бо зараз видно по Чернівцях, вони планували, що 4 округи буде їхніх, жодного округу нема. І так по всій Україні. Вони бачать, як падає вниз і рейтинг партії регіонів, і як їхні мажоритарники втрачають будь-який шанс для обрання. І тому з кожним днем, з кожною годиною їхні дії будуть ставати ще більш агресивними і ще більш наступальними. Наше завдання – об'єднати, згуртувати всю українську громаду, щоб ми спільно, і журналісти, і ті, що будуть в комісіях, і ті, що будуть спостерігачами, щоб ми не допустили, щоб ця мафія на виборах 28 жовтня могла нас залякати і могла нас купити. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, будь ласка, давайте запитання. Прошу запитання до кого? Коротко, по черзі. Прошу, будь ласка, які є запитання, в кого? Хто? Світлана Січенко, будь ласка.
Я особисто скажу Василю Забродському величезне дякую <clears throat> і так само пану Папієву, якщо цей випадок справді, пані Леся, стане тим поштовхом, який наведе лад в нашій журналістиці. Я рада, що ви прокинулись і це робите. Тому що всі ЗМІ, абсолютно всі ЗМІ, це справді є власник і це справді є головний менеджер. Це реальність, від якої ніде не дінеться жодний пересічний журналіст. Яким би він не був, фаховий, не фаховий, скільки б він не працював в журналістиці. Тому я хочу вас запитати, назвіть конкретні приклади, окрім звернення до комісії з етики, яка врешті мало що вирішує, що ви збираєтесь робити для справді утвердження свободи слова і чесної журналістики в нашій країні? Не загальними фразами.
Прекрасно розуміючи лікувальний ефект від чесної журналістики для будь-якої влади, ми розуміємо, що в цій конкретній ситуації з ТВА ми не можемо собі дозволити іти шляхом, яким би пішов, наприклад, губернатор, будь він власником телеканалу. Можу припустити ті лічені хвилини, на які залишався при посаді головний редактор, якби він пустив такий фільм такої якості про Папієва. Якби цей телеканал належав Папієву чи йому його власникам, генерального директора звільнили б в лічені секунди.
Ми не збираємося виносити цей конфлікт в площину, там, нам не подобається, що канал, ну, там, не подобається, що вони про нас заявили, чи ще щось. Перше, ми дійсно вимагаємо дати нам час, аналогічний тому, для спростування. Перше. Друге, я прошу не принижувати комісію з питань журналістської етики і незалежну профспілку, тому що для журналістів це все-таки, ну, інстанція, яку поважають по всій Україні і поважають як на національному рівні, так і на регіональному. Нам би хотілося дізнатися їхню думку, чи відповідає це стандартам журналістики. Оскільки телеканал – це не цукеркова фабрика. Можливо, в цукерковій фабриці все одно, в якого кольору обгортки будуть замотувати цукерки. Втім, журналістика, на те й журналістика, що вона мусить зберегти свою якість і незалежність в судженнях. І саме тому ми будемо звертатися до цих двох інституцій, до третьої сили, для того, щоб, ну, тому що Забродський зараз намагається, напевне, перетворити це на конфлікт там власника і менеджера. Ні, колеги. Це конфлікт між владою і опозицією. Це конфлікт між Батьківщиною і партією регіонів. Це конфлікт між народом і владою. І насправді на цьому прикладі ми намагаємося згуртувати, ми, ви намагаємося згуртуватися для того, щоб дати відпір спробі купити залишки чесного журналізму. Що ми будемо робити? Звичайно, я можу зараз безкінечно довго розказувати про програму нашої партії і щодо побудови громадянського журналізму, і щодо незалежності захисту журналістів як незалежної професії. Втім, ми прекрасно розуміємо, що в цьому конкретному випадку нам потрібно дати відпір. І нам потрібно захистити не тільки цю конкретну журналістку від спроб їй нав'язати ту методу роботи, під яку її намагалися купити, але й на цьому прикладі закликати вас всіх перестати вестися на їхні спроби купити нас, купити наше майбутнє.
Дякую, шановні колеги, будь ласка, нам не видно вас за камерами, піднімайтесь.
Шановні колеги, ви знаєте,
Віктор, будь ласка, питання, а не монолог.
да, я питання, просто такий піар, який ви зараз зробили, я йшов на цю прес-конференцію, я думаю, що був повний ігнор, що нічого не відбулося. Це би я просто був. А то, що ви тут таке роздули, ви вже такий піар зробили і каналу, і Забродському, що я просто... На такі речі треба просто не звертати увагу, так як будто їх нема. І все. Це моя думка, може я помиляюся. Питання у мене слідуче. По факту викладених в передачі, Микола Трохимович, Всі ж ми живемо в Чернівцях. Ми всі ж прекрасно знаємо, що деякі факти, які були викладені, вони мали місце. І про ринок Добробут, що він організовувався, заважав Калинці, частину землі дораховував. І про продаж контейнерів, це ж все ж було, ви не один раз відповідали, що це на вторичному ринку продавалось і так далі. Тому люди ж не знають, що таке вторичний ринок, думають, що це продавало керівництво. І тому вони просто випустили матеріал, що це на вторичному ринку. Але хто за цим стояв, це вже зовсім інше. Ми ж розуміємо прекрасно, що хто клав Ваню Ринжука на цю посаду і пана попереднього директора в тюрму сажав. От треба дивитися в корінь, звідки ростуть ноги. Це ж не ви його не ставили. Хто у нього?
Питання, питання.
У мене питання таке. Дійсно, на ринку були масові гроші. Питання, вони ж все-таки були, куди вони пішли? Ясно, що не вам, Микола Трохимович, ми це знаємо і бачимо. Але вони кудись пішли, ви не знаєте куди?
Можна я репліку перед тим? Ви знаєте, ви кажете, чого ми прийшли і чому так багато шуму. Бо коли падає незалежний канал, якби ми це проігнорували,